Тобто дають тепер вихідні на місячні.
І що тепер?
Місячні!
Класно, всі знають, що в тебе місячні.
Ой!
Ходиш, позоришся.
Бо я не можу тебе вивозити.
Ай, в мене збився цикл.
Може, твоя собака замість тебе буде стендап хуй?
Краще буде, ніж ваш, так точно.
Окей, не вихідних тепер, не жінкам, не собакам, нікому вихідних ми не дамо.
Всім привіт, шановні глядачі! Це новий випуск глибокого аналізу з Богданом Письменко, Аллою Волковою і Деном Че.
І чудовим ведучим Вовою Масловим. Воу!
Ведучою.
Да. Перша новина, Ден Че.
Іспанія запровадила оплачувану менструальну відпустку на законодавчому рівні. Закон, який ухвалили в країні, дає право на триденну оплачувану відпустку із можливістю продовження до 5 днів для жінок із менструацією, яка, як вважають в Іспанії, здатна викликати непрацездатність.
Тобто дають тепер вихідні на місячні.
Це, в принципі, непогано для всіх сторін, і жінкам комфортніше перечекати неприємний момент, і людям, котрі працюють поруч. Але смішно, я, до речі, чув цю новину, і я прочитав дуже потужний коментар. Це для сучасних людей, прогресивних, це кльово. А я прочитав такий коментар, написала жінка. І що тепер? Класно, всі знають, що в тебе місячні. Ходиш, позоришся. Я такий, боже, наскільки консервативні є деякі люди, котрі вважають місячними, це щось з роду виразки якоїсь.
Це, знаєш, той випадок, коли неприємний момент приємний. Ну, типу, така, буде голова боліть, але я ваше йобло не буду бачити.
Коли така я додому, ідіть всі нахуй. <laughs> Просто...
Ти думаєш, так виглядають місячні в жінок?
Ти вже ходила, ти вже ходила в цьому місяці, знаєш, така, ай, блядь, пора.
Ай, в мене збився цикл, в мене там таке...
Потім, Алла, а чому у тебе кожен тиждень місячні? <laughs> Що це таке?
Один день.
На Багамах, да?
А я, до речі, думаю, що жінки, які вагітні, вони ж заздрять, мабуть, цим, що, типу, ну, їй теж важко, вона теж вагітна, в неї токсикоз, а за перших 3 місяці їй не дають відпустку. І вона така, типу, блядь, якого хуя, ця щас там 3 дня відмучилася. Я тут кожен день мучаюсь, мене тут тошнить, я ригати бігаю, і що це таке? Я би прям така, давайте ще.
Прикинь, ти можеш зрозуміти, що ти вагітна по тому, що ти не була у відпустці, блядь, вже два місяці. Ти не ходила, блядь, в триденну відпустку.
Але це ж круто. <laughs> Ну, в тому плані, що знаєш, прикольно буде, якщо почнуть ще створювати спеціальні місця, де дівчата можуть відпочивати.
Місячні! У-у-у!
Перебувають.
Так, де дівчата перебувають під час місячних.
Прикинь, тобі хлопець скаже, ну не тобі, а не, <laughs> тобі. Каже, так, ну ти сьогодні вдома сидиш вже третій день, а тобі хоч оплачують цю хуйню, бо я не можу тебе вивозити. <laughs> Ну, якщо ти працюєш вдома, знаєш, і вона...
Це, так, цікаво, це оплачувана відпустка чи не оплачувана? Це теж
До речі,
Ні, ну вони кажуть, що да, оплачувано буде.
важливий факт. А не можуть, бо якщо жінок будуть відправляти у відпустки, при цьому не платити за місячні, потім знову буде шкандал, що, ну, ти ж порахуй, скільки Типу тижнів, то потім всі будуть сказати, жінкам знову не доплачують, кляті чоловіки, капіталісти, гніди.
Да.
Відправили нас у відпустки, поки забрали всі гроші світу. Але цікаво, а як ви думаєте, чи можна за якихось причин чоловікам дати таку відпустку?
Я б також, да, я про це думав, що по типу, ну, чуваки також мають ну, отримувати якийсь цього плюс.
Ні, ну, типу, вам можна зробити, коли програє якась ваша команда, чи щось у вас таке сталося.
Так, класика.
Да, починається, наша істерика починається.
Чесно, та ви істерите по любому поводу. Вова якось в Одесі не міг знайти вулицю і теж істерів бив кулаком в телефон. <laughs> Мені здається, що йому в той момент теж була потрібна відпустка.
Ну це нормальні чоловічі речі. Ну буває таке.
Ну да, ми ж не сриваємось на когось. От Вова пиздив телефон. Це нормально.
Це, до речі, всіх людей по-різному. Я от розумію, вони всі такі, але в мене є зараз пік психозу, що я нещодавно йшов, і в мене штанина за кросівок западала, і мені це не подобалося. Я йшов метрів 150, я просто різко на вулиці став і такий, та блядь, коли це закінчиться? І пішов додому. Я прийшов додому і такий, ви суки! Помріть всі. Уїбав отак по шафі кулаком і такий, фух, мені легше. Все. Я знайшов нові штани, вони випали після удару кулаком.
А уяви, щоб у тебе цей кросівок, штанина там за кросівок западала 7 днів в місяць.
І ти, знаєш, кошмаришся, да?
І ти маєш так на роботу кожен день ходити.
Я б відрізав собі ноги з таким варіантом.
Я, до речі, шкодую, що в цьому випуску немає одного нам відомого персонажа. Я дуже хотіла почути його думку з приводу того, що жінкам, яких місячні, дають відпустку і ще за неї платять.
Ми дали йому на цю тему відпустку. Це логічно.
У нього почались місячні, коли я почув цю новину.
В будь-якому випадку це суперкласна новина, це дуже прогресивно. Якщо в людини проблема, є взагалі в деяких жінок такі місячні, справді, коли ти кажеш, що з тобою, людина наче в агонії, в неї наче язва відкрилась, вона вже на останньому дні життя наче, ти такий, а що в тебе? Вона така, перший день місячних, а людина просто сидить і кричить отак, а 20 годин. Це звичайно класно, що дають людям відпочити і супер.
Кожен шеф в Іспанії буде знати цикл всіх своїх робітниць.
От гад, ну для цих мучачос це небезпечно.
Вона має підтвердити це довідкою від лікаря.
Фоткою.
Від лікаря довідкою.
Довідка від лікаря.
Прикольно було б, щоб вона просто кидала фотку прокладки. Або...
Блядь. Просто, знаєте, мені трошки шкода іспанських роботодавців, тому що, якщо я не помиляюсь, у них і так, в принципі, дуже короткий робочий день, і в них оці сієста, <laughs> цілий день сидять там собі кайфують від життя, і, ну, типу, мені здається, що в них і так не напряжна робота, а
Ну там у них сієсти є так.
Цікаво, як іспанською місячні?
тут ще...
Мінструєста? Вибачте, я не міг собі не дозволити цей баян.
Ну да.
Мінструєста, пара-па-па-па.
Після цього закону це буде менструація. Ще ж буває таке, да, коли в одному колективі працює багато жінок, що буває, що у них же синхронізація, ну, це ж не піздьош.
Просто закривається компанія на тиждень, а якщо це...
Да. І, да, і виходить, що да, компанія працює там 4 дні на тиждень, якщо не пропала на вихідні. І ти взагалі в себе буде там ще, знаєш, коли беруть на роботу, там буде ще одна графа в анкеті, там, який у вас менструальний цикл.
Уяви, що тобі прийдеться людей наймати По місячному циклу. Тобто ти такий, <laughs> так, у мене працівники, у яких на початку місяця вже дуже багато, я таких більше не беру.
Коли ви готові виходити на роботу? Я завтра готова. Коли місячні? Післязавтра? Ні. Виходьте, блядь, пізніше.
Є два склади, як у баскетболі. Кінець місяця випускають новий склад. Дівчата, працюємо.
А я думаю, в Україні це би не прожилось, тому що у нас все-таки, ну, наприклад, на Галичині дуже серйозна корупція, і, ну, там можна купити все можна.
Купили б місячні.
Ну, типа, прикинь, якась, ну, просто приходиш, даєш на це, і в тебе, ну, справку треба, тобі ж тебе довідка на роботу.
Так, а який сенс купляти? Який сенс купляти, якщо в тебе справді йдуть місячні?
Ні, та якщо ти хочеш 3 рази в місяць відпочити, ну,
А якщо ти чоловік? А якщо ти чоловік?
І що ти думаєш, якщо ти даси три справки, тобі повірять?
покайфувати.
Я думаю.
Людина така бере першу, така, ну окей, другу, ти дивна.
Ні, до речі, так почекайте, в жінок таке буває, що, ну, таке може статися, що 2 рази в місяць таке буває.
Ну да, ми чули ці байки.
<laughs>
Да.
Всі це проходили.
Добре, якщо серйозно, місячні ж заважають працювати, правильно?
Мені конкретно?
Ну, наприклад, так.
Ну, і дивись, дякую, що ми почали обговорювати в глибокому аналізі мій менструальний цикл, це дуже
Ну серед нас просто ти єдина.
Ні, ну можемо мій.
приємно.
Давай, якщо тобі легше стане, я тебе підтримую.
Це дуже важливо для підписників Бродячого, Алла.
Дивіться, у мене, ні, в мене насправді, тьфу, у мене все дуже завжди легко проходить. Один день мені важкувато, але я просто приходжу, кричу на Богдана Боярина і все як рукою знімає. <laughs> Але один раз у мене було таке, що мені прям було дуже погано. Я прям, ну, я думала, я прям кричала, якого хуя, я жінка, нащо це таке?
А було таке?
Я прям по підлозі повзала, я думала, все, тут мені і гайки прийдуть.
А було таке, що ти зрозуміла, що в тебе почався менструальний цикл, тому що ти накричала на Богдана Боярина?
Прям в цей момент.
Ні, у мене цицьки стають ще більше, і я розумію, що от скоро прийде.
Не від обратного, знаєш?
Угу, добрий вечір.
Я просто думаю, наскільки це жахливо, коли ти реально виходиш на роботу, у тебе звичайний робочий день, і тут ти розумієш, що пизда, все, ти чеш, взриваєшся там всередині. Це жах.
Болить все, да?
А якщо ще це жінка-президентка, уяви, вона така просто...
Є ж якісь ліки просто знеболюючі під час місячних? Або нічого не А, ну тоді, ну, типу, якщо ти президентка, навряд чи ти будеш така: ви так тиснете на мене, я не можу, я на день зачиняюсь в кімнаті.
Да.
Може просто, знаєш, вона така виходить і така, так, давайте в цьому місяці всім зарплати шоколадками. Ну, просто солоденького хочеться.
Вова від місячних думає, що жінки тупі. У мене місячні. Так, всім видайте цуценят.
Ну так це ж те, що й потрібно, просто обкладати жінку котами і шоколадками в цей момент, і все. Ні?
Де моя Рафаелка?
Я націоналізую Рафаела. Президентів такі рішення. Єдина погана сторона, коли ти один чоловік в колективі, і всі жінки, і всі ходять в ці прикольні відпустки. І ти так сидиш, ти такий, блядь, там можна хоч рак яєчка мені, хоч якась причина піти додому.
Добре, по нашому формату новинного шоу в кінці ми оцінюємо, ця новина добра для України чи погана. Тому, Ден, як тобі ця новина? Що скажеш?
Ні, мені здається, ця новина добра навіть для України, хоч вона і в Іспанії. Ми розуміємо, що тренди вони ж потроху зароджуються і прийдуть до нас. Мені здається, що коли воно вже до нас дійде, то у нас нормально будуть жінки реагувати на те, що хтось буде знати, що в них відпусточка. Тому це гарна новина.
Добре, Богдан, як тобі ця новина?
Вона мені дуже сподобалась. По-перше, просто щоб люди знали, тут навіть це кльово, що більше чоловіків буде знати, що таке місячні, бо мені здається, що це до України коли дійде, є чоловіки, котрі досі, знаєте, ну, типу, особливо старі, є чоловіки, котрі такі, ой, блядь, вигадають, що там в них, типу, а коли люди прям будуть зникати з роботи, то в це точно повірять, що наскільки місячні важкі.
Типу, чоловіки більш серйозно будуть до них ставити.
Ставитись і до жінок, і до себе. І ми точно щось вигадаємо, і в нас теж будуть свої місячні, бо чоловіки <laughs> дуже хитрі. Коли ми відчуємо перспективу вихідного, о, як ми всі закровоточимо.
<laughs>
Перспектива вихідного змінює все. Добре, Алла, як тобі ця новина?
Дивіться, мені ця новина дуже подобається, але я от тільки так подумала, що якщо в Україні це відбудеться, і все-таки будуть знати, коли в тебе місячні, це ж скільки чуваків не будуть кликати тебе на побачення, знаючи, що воно не закінчиться, ну, типу, нічим.
А ти думаєш, твій роботодавець буде автоматично всім твоїм хлопцям розсилати?
<clears throat> Ні, ну, але ти ж там з ним спілкуєшся, він такий, ти де? А я у відпустці, типу, а чого ти у відпустці?
А, угу.
Типу, і мені здається, це дуже хитрий.
Да, бо...
Почекай, тобі прийдеться приховувати від хлопців відпустку.
Та, і це, мені здається, що в Україні це наші мужчини, як ти кажеш, ви хитрі, вони хитрі, і це трошки таке.
А виходить? Та ви теж хитрі з місячними ходите на побачення.
А поїсти?
Давай, один-один.
Кушать хочеться.
Дякуємо, не треба. Взагалі топ сказати про те, що в тебе менструація, коли вже в ліжку.
У Алла просто, щоб точно спрацювало правило перших трьох побачень, вона на перших два ходить з місячними.
Боже, а від скількох оцих незапланірованих сексів мене це врятувало, так що...
Ні, це кльово, але смішно, що я в шоці. Бо якби в мене звідкись текла б кров би, я б нікуди не пішов. У мене невелика нежить, я такий, альо, мам, заказуй
Суші.
заказуй суші, <laughs> рол Філадельфія і місце на...
І ти сидиш з мамою хаваєш суші взагалі неочікувано.
І плаче, так.
Добре, друзі, мені теж здається, що це класна новина, тому що ми маємо розуміти, як дівчатам буває складно під час місячних, допомагати їм і хоча б дати їм за це вихідний. Паспорта дали, чому не дати і вихідний.
Ну да.
Добре, друзі, це була перша новина. Давайте перейдемо до наступної. Це була перша позитивна новина, 4-0.
Ілон Маск, ви шарите, що він став же ж володарем, це прям підходить для нього, володарем Твіттера. І нещодавно він зробив ось яку штуку. Ілон Маск призначив гендиректором Твіттера свою собаку. Відповідаючи на питання журналістів, чого саме ви призначили собаку свою гендиректором Твіттера, він сказав, що ця собака розумніша за більшість людей, котрі були раніше на цьому місці.
Я думав, знаєш, що він поставив собаку на цю посаду, тому що у попередньої людини, яка там працювала, почались місячні. Слухай, наскільки він принизив минуле керівництво Твіттера?
Так, чуваки, Ілон Маск ще такий тип, я бачив фотку, як виглядає пес. Ілон Маск тих типів, котрий одягає собаку в костюмчики, садить її за стіл, і ти такий, хто тут у нас бос? Це мій пес бос, я мультимільярдер. Вона дуже мила, вона дуже кльова, але ось це ж доводить, знаєте, що в великих корпораціях є завжди якась посада, <laughs> котра взагалі ти просто сидиш, бля, і ніхіра не робиш. І отут Вскрили, що гендиректора Твіттера до цього, можливо, був дитиною. <laughs> І він такий: «У-у-у-у-у-у».
Ти ще сказав, що він посадив якусь круту собаку. Я спочатку думав, що він спеціально підібрав якусь максимальну дворнягу, яка взагалі не виглядає презентабельно, якусь прям з вулиці уйобічну підібрав.
З напівобрізаним хвостом, прям таку, типу.
Знаєш ось цю, яких ти зустрічаєш на вулиці, да, на вулиці, яка йде там без ноги, без вуха.
На базарі десь.
І така: мужик, я тримаюсь.
Да, і він, щоб він поставив таку собаку і такий, вона все одно краще, ніж ви всі.
Ні, там крута собака, я думаю, в неї навіть декілька відсотків Тесли є в акції.
Я хочу сказати, що насправді, ну, наскільки він троль, і от я розумію, що от я б зробила так само, наскільки таким людям не можна давати ніякої влади, вони ж йобнуті нахуй просто.
Може, твоя собака замість тебе буде стендап хуярити?
Ну, замість, краще буде, ніж ваш, так точно.
Дякуємо, це дуже приємно. А ми тільки підтримали новину про вихідні жінкам. І ось що ми за це отримали. Окей, не вихідних тепер, не жінкам, не собакам, нікому вихідних ми не дамо. Це, знаєте, тут такий момент, справді, тут Алла сказала правильну думку, що наскільки ось саме коли ти мультимільярдер, в тебе ж нема стопів.
Ну да.
Типу, світом вже за великим рахунком правлять корпорації, і типу, коли ти найбагатша людина світу, в тебе найбагатша корпорація в світі, ти такий, блядь, <laughs> нехай там буде собака. І не можуть прийти якісь люди і сказати, ви не можете. Він такий, та ні, я можу, я навіть їй плачу ЗП.
Дивіться, скільки лайків, да?
А ти прикинь, при яких умовах він сидить вечором, їсть своє авокадо і такий, блядь, ну що б ще придумав, що б ще, о, собаку точно, блядь. І такий ходить, радується, оце я придумав, оце я молодець, ать-ать.
Ну, тут такий момент, що насправді він програв 100%, бо купити Твіттер, він хоче там зробити його платним і т.д.
Да.
і т.п., щоб більше корму для собаки, ми вже зрозуміли це. І <laughs>
Це не він хоче, чи вона хоче.
це хоче, перепрошую, не собака, а тепер гендиректор
Це її рішення.
Гендиректор сказав, да.
Твіттера.
Це рішення гендиректора.
Гендиректора, я хочу їсти і гуляти. Там є такі моменти, коли гендиректор підходить до працівників Твіттера і такий, почухай. Знаєте, як собаки б'ються в ногу? І такий, почухай.
Да. Подходит, бери пакет, пойдем.
А прикиньте, ну, це ж здається, хто власник Монобанка? Будубіле чи хто це? Я прикидаю, він такий дивиться цю новину про Ілона Маска і такий, там ж кіт в них, і він такий, блядь, кота, треба кота.
Ти, блядь. А в них же щось така була штука, вони показали котика свого.
Так, типу, але не директором, це просто, типу, як...
Символ. Символ. Це і нормально, ось це і відрізняє банк від Твіттера.
Так. <laughs>
Вони буде такий, а хто у вас відповідає за кредити? І він такий, ось він. І там просто сидить персидський кіт, котрий такий, я тобі не хочу давати кредит.
Не можеш попасти на співбесіду до гендиректора, і нарешті попадаєш через півроку, і там сидить просто пес в костюмі, і ти такий, блядь.
Блядь, понюхаємо дупу, як собаки приймають на роботу.
Це так круто, що Ілон Маск може повністю перекладати відповідальність на собаку. Він такий, це він прийняв це рішення. Я тут, бля, чуваки, я просто власник, я не займаюся.
Реально, в Твіттері з'являється якась заборонка, знаєте, ну щось нелегальне, типу продаж наркотиків. Ілона Маска приходять, отак його спецназ США валить, і він такий, та це не я, це він, блядь, він гендиректор, я власник, я не контролюю, я просто вкладаю ресурси. Він керує компанією. І пес такий. А смішно, знаєте, що я ще уявив? Ну, реально ж гендиректор, так би мовити, Десь какає, йому потрібна прогулка. Уявляєте, є якийсь робітник, котрий вигулює гендиректора, і десь отак біля офісу Твіттера він сидить і какає, люди дивляться, такі, це нормально? Ваша собака тут. Він такий, як ви розмовляєте з гендиректором Твіттера?
Ти уволя, да?
Я що ще хотів сказати, це дуже круто, коли ти можеш переклати на когось відповідальність, тому що коли мені пишуть, наприклад, Вова, можна виступити? Я такий, всі питання до Дена Че, типу, <laughs> займається Ден Че. Я думаю, що якщо у тебе буде занадто багато запросів на виступ, ти теж зможеш поставити на свою посаду собаку.
Хом'яка якогось, да?
Я Демка свого поставлю.
<laughs> Да, свого кота, ти такий, чувак, хочеш виступити? Пиши коту, блядь. <laughs> Він тобі відповість.
І чувак пише Дену, такий, кіт не відповідає. Ден такий, блядь, бо він не хоче відповідати, бо він кіт, придурок, ти вже на це повівся. Якщо ти чекаєш відповіді кота, ти тупий, ти не виступиш у нас.
Да, цікаво, як йому ця думка взагалі прийшла. Тобто він, мабуть, сидів на якому, знаєш, там, нараді, на якоїсь нараді, да? І просто слухав якогось гендиректора і такий, ну, в голові в нього такий був-був.
А може він просто сидів, слухав, слухав, знаєш, коли тобі розповідають щось дуже довго, і тобі не цікаво.
<laughs> Я знаю, це.
І ти думаєш, <laughs> да. І ти такий сидиш, слухаєш цю історію, думаєш, бля, як би круто, якби тут просто зараз була собака. Ну, <laughs>
Да, прикольно, в костюмчике.
якби я не слухав цю історію, а міг просто погладити її.
А прикинь, тип, який був до нього, він зараз шукає роботу, і от наскільки він вбив самооцінку людини. Якби замість мене, блядь, взяли якусь, я не знаю, вихухоль, типу...
Ну, типу, хто працює на вашому попередньому місці роботи? Ну, там собака.
Та, собака, <laughs> блядь.
<laughs> Собака.
О, да, ви можете отримати цю рекомендацію, да, з попереднього місця роботи.
Охуєть.
Вибачте, гендиректор не може мені написати.
Да.
Так, окей, а люди, які працюють на цю собаку, вони також, наприклад, звільняються, йдуть шукати роботу. І типу, блядь, що, на кого ти працював? На собаку?
Ну да, вони на курілках
Прикольно.
Ти в цирку працював?
стоять, вони стоять на курілках, курять і такі, я взагалі його не розумію, блядь, взагалі, що він хоче, сука.
На різних мовах спілкуємося.
Я ще уявляю, як проходить там десь рік, ми зараз стібемось, да, а проходить рік, і цей пес дає прес-конференцію, і такий, так, це я повернув аккаунт Трампу, а що ви маєте проти? Типу, <laughs> ну, і так далі. Просто починає виправдовувати всі хуйові рішення Ілона Маска.
Та ні, ну а ми теж сміємо зараз пса, знаєте, а потім цей пес змінює владу в Росії. Ніколи не знаєш, що ці собаки витворять. Через 2 місяці пес отак от на парашуті на Кремль.
В костюмчики.
Такий Путін, Путін, сосать.
Прикольно, да, феномен Ілона Маска, що чувак одночасно робить гендиректором компанії собаку і в той самий час, блядь, дає старлінки, по яким наводяться українські дрони. Ну, типу, ось просто і ці речі разом працюють, ну, одночасно. І ти такий думаєш, вау. Геній.
Генії, та знаєш як, генії, неможливо зрозуміти геніїв, ось в чому феномен.
У нас цей, Алла запитала, скотч у нас.
Блять, а весь час він тут лежав?
Скотч.
Просто я тільки це побачила.
Давайте його десь використаємо.
І потім буде якийсь глядач такий, якого хуя на 22-й минуті зник скотч.
Алла, як тобі ця новина?
Вона дуже прикольна. Мені здається, що це класний прецедент, і в нас теж мають бути типи, які почнуть робити такі прикольні штуки, з яких я можу посміятися, тому що це дуже смішно.
Для України це гарна новина.
Ну, да, я думаю, так.
Я люблю собак, тому гарно. Якби кіт, я б сказав погано.
Тобто для тебе це гарна новина.
Оскільки це собака, так.
Клас. Ден Че, як тобі ця новина?
Мені ця новина в контексті України, ну, трохи насторожує. Більше не подобається, ніж подобається. Вона нібито прикольна, але дійсно, якщо Ілон Маск буде робити якусь хуйню в наш бік і буде постійно посилатися на свого пса, то з ким розмовляти?
Типу, ти маєш на увазі, що потім.
Щоб він потім не посилався на те, що це не він там, наприклад, зробив якусь хуйню. В Твіттері.
Да, просто знаєте, наступний там гендиректор Старлінка тепер кіт, типу, по питанню Старлінків до нього.
Ну да. Да, він постійно спить, заїбав.
Добре, для мене це теж цікава позитивна новина, яка доводить, що нема нікого незамінного.
Да.
Можна всіх замінити, да.
Будь-кого можна замінити.
Це ти нам зараз як начальник кажеш, типу, щоб ми не вийобувались.
В наступному випуску Вова Маслов сидить, отам кіт, собака, і тут папуга Аро, оцей великий.
З трьома собаками. Добре, друзі, з рахунком 3-1 це позитивна новина для України. Всім дякую, пишіть відгуки, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Добре.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.